Буде пауза.
Угу.
Так, Світлана, добрий день. Е, Доброго дня. Чи може ТОВ заключити договір Ц П Х на послуги з фізичною особою, якщо він е, є ще й ФОП?
Дякую за запитання, Світлана. Так, можете, можете укласти договір як із фізособою. Відповідно, там буде інше оподаткування. Якщо ви з ФОПом укладаєте договір, ну, може ж, дивлячись, на якій він групі, то може вам не підходить те, що він ФОП. Саме, саме та група і саме ті кведи вам не підходять. А з фізособою укладайте і оплачуйте йому, відповідно, гроші як фізособі. Ну, гроші, податки. Подавайте у звітності як фізособа. Все можна. Так, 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 так. Все можна, що не суперечить чинному законодавству України. Але, звісно,